Усім привіт! Сьогодні ми розглянемо світлодіодний нічник Cartoon від компанії LEDvance. Цей світильник має яскраво виражене спрямування на дитячу аудиторію споживачів. Навіть назва моделі перекладається з англійської як мультик або мультиплікаційний персонаж. Давайте ж розглянемо, у чому полягає особливість цього пристрою. Корпус виробу виготовлений з білого пластику, що дозволяє використовувати його у більшості житлових інтер'єрів. До складу нічника входить корпус та 5 напівпрозорих пластикових фігурок персонажів, які можна заміняти між собою. Серед них ведмедик, ракета, квітка, качечка та кит. Процес заміни надзвичайно простий. Попередня фігурка виймається з щілини у верхній частині корпусу, а на її місце встановлюється інша. Нічник оснащений якісними яскравими світлодіодами, споживана потужність яких складає усього 0,2 Вт. Незважаючи на компактний розмір виробу, він здатен створити у кімнаті рівень освітлення, достатній для того, щоб спокійно вночі орієнтуватися в просторі. Світловий потік приладу складає 10 люмен, кути розсіювання променів 120 градусів. Світильник видає м'яке тепле світло з кольорною температурою 3000 Кельвін. Нічник працює від трьох батарейок типу 3А і не передбачає підключення до мережі. Батарейки йдуть у комплекті. Виріб можна поставити на столі або повісити на стіну. Для останнього позаду на корпусі вже знаходиться металева пластина з двостороннім скотчем. На додачу в самому нічнику розміщений магніт, завдяки якому пристрій можна кріпити також на металеві поверхні. Нічник оснащений датчиком руху і сутінковим датчиком, кут спрацьовування яких становить 110 градусів. Дальність дії сенсору майже 3 метри. Ця функція дає змогу зберегти ресурс роботи батарейок, вмикаючи світильник тільки при недостатній кількості світла та коли це дійсно необхідно. Вимикається прилад автоматично, коли не фіксує руху понад 30 секунд. На нижньому торці корпусу знаходиться трипозиційний перемикач, який демонструє, що модель розрахована на два режими роботи та повне вимкнення. У режимі авто світильник вмикається тільки у тому випадку, коли визначає рух завдяки спрацьовуванню датчика. Режим ON передбачає, що прилад працює постійно, допоки користувач самостійно його не вимкне. Паспортний ресурс виробу складає 15 тисяч годин, а рівень захисту відповідає класу IP20, що означає використання тільки у сухих приміщеннях. Гарантія на нічник від виробника складає 2 роки. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що розглянутий нічник є дуже цікавим зовні та привабливим для дітей. Милі фігурки персонажів дозволяють за допомогою лише одного приладу створити враження, що перед вами декілька різних. Такий нічник відмінно підходить для дитячої кімнати, дозволяючи одночасно вирішити і функціональні, і декоративні питання. А наявність датчику руху робить світильник більш економічним та зручним у користуванні. Детальніше ознайомитися з характеристиками і придбати цей нічник ви можете на сайті 5watt.ua, перейшовши за посиланням у описі. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!